Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. З вами, як завжди, я, Анастасія Великоїван. І сьогодні будемо розмовляти з пані Людмилою Хомутовською. Пані Людмило, вітаю вас, дуже рада бачити.
Добрий день.
Давайте розпочнемо з гучних заяв, які зробили на цих вихідних. Зокрема, пан Буданов. Він заявив, що на ворогів очікують нові сюрпризи в Криму, і він не рекомендує навіть цивільному населенню користуватись так званим Кримським мостом. Можемо ми подивитися на картах, коли ж той Кримський міст зазнає певних поштовхів?
Дивіться, я зразу скажу, що дати немає, дата ще гуляюча.
Угу.
Там є декілька дат, десь вони мають, їх розглядають, але чи є в нас чим бити, точно є.
Це прекрасно.
Так що там будуть підбирати дату. У нас тут дві двійки, я не можу на їх не звернути увагу. Так що чи це буде в районі через 2 місяці, 2 дні чи 2 тижні, да, або це може бути якась дата зв'язана з двійкою. От поживемо, побачимо, але там щось таке має бути дуже серйозне. Це не те, що було у нас, пам'ятаємо, да, перші підходи, що називається, до Кримського мосту. Там все-таки по трійки мечів. Його мають зробити повністю нерухомим. Це не про те, що його рознесуть під ноль, і ми його взагалі, на жаль, ну, на нашу радість, а на російський жаль не будемо бачити, але це про те, щоб його не можна було поремонтувати. І далі в нас є аркан мудреця, і там зараз над цим працюють. Як це так зробити, щоб було максимально красиво, при тому під якусь таємну дату, тут перша двійка наша вилазить, чи під саме якийсь момент тріумфу, да, і щоб це було максимально гучно. Так що єдине, що плаваюча дата, але те, що свято наближається, то точно.
<laughs> Ви прекрасно сказали про свято наближається. Будемо дійсно чекати. Не зря ж ми всі разом донатили на ті самі морські дрони. Можливо, саме вони будуть робити вітер, як то кажуть. Друзі, на цьому моменті особливо хочеться закликати допомагати нашій армії словом, ділом і, звісно, що донатом. Ну і Зеленський також на своїй прес-конференції заявив, що наші контрнаступальні дії були на столі Кремля восени минулого року, тобто ще до початку нашого контрнаступу. Власне питання, виходячи з цього, чи знайшли ми, наші служби, зрадника у колі президента, який, власне, і здавав цю інформацію Москві?
100% що знайшли. Скажу більше, це людина, яка мала відношення до саме це хтось, хто був отам в самому центрі. Я не знаю, це може був чи якийсь командир. Я не знаю, як там та ставка в їх відбувається, да? Але те, що він якось розробляв чи знаходився дуже близько до цього, це точно.
Тобто дотичний до військової справи, так?
Так що так, це імператор, це саме дотичний до військової справи. Тут, в принципі, про військових дуже, це якийсь командир має бути. І через що я кажу, що хтось там спостерігали, але може через що зараз це озвучили, тому що, що називається, знайшли його діток. Чи по-іншому команду, з якою він працював, і знайшли, з ким спілкувався навіть, хтось, кому передавали. І це вже стало якби відпрацьованим, і вже про це можна говорити. Так що так, знайшли, якось викоренили і з тим працюють. Що все добре.
Тепер наші плани захищені, ніхто їх не вкраде, ніхто про них не дізнається, бо дійсно не хотілося б повторення.
Ну, на сьогодні вони по зірці, ми будемо чути інформацію, яка буде дуже путана. І якщо навіть, що просто всім зрозуміти, що говорить зірка. Зірка говорить, що якщо навіть там будуть всі говорити, що завтра там уже ми починаємо рухати, то ми по зірці будемо чути якусь таку інформацію, що колись, це буде колись, це ми не зараз робимо, у нас зараз немає не сил, не снаряддя, да? Будуть якось витягувати це, про це говорити. І насправді так вона захищена, тому що така доволі жорстка і серйозна з'єднання, да, вона захищена і за сімома замками, якщо так можна сказати. Супер засекречена.
Це добре. Секрети хай будуть такі, аби ж вони призводили до перемоги. У нас пан Зеленський також вчора заявив про контрнаступ ворога. За його словами, росіяни планують на березень, саме такий, начебто, масштабний. Чи буде загалом цей контрнаступ успішний і на яке направлення росіяни, окупанти сконцентрують найбільше сил? Це може бути знову Сумщина, Чернігівщина або, наприклад, Харківщина у них залишиться в пріоритеті, чи це буде виключно Донецько-Луганський напрямок?
Давайте першу дату. Чи підтверджується дата саме як березень? Я думаю, що підтверджується. Скажу більше, що це як прийняте рішення, і яким чином вона навіть підтверджується, те, що мають чи розвідка, чи що говорити про те, що там накопичуються війська і накопичуються військові. Умовно, ми будемо про це чути, навіть який це буде напрямок. Це перше питання. Чи буде це саме, як ви сказали, Харківщина? І з того, що я бачу, по мені це буде більше все-таки Харківщина.
Угу.
Хоча ми будемо бачити напрямок Донецький, там я не можу сказати, що там стане якось легше. Там не стане легше, тому що їх там багато, і є ресурс, і є чим, і є ким. Єдине, що Харківщина в нас йде по енергії хаосу, і там може, єдине, що хочу тут, що може показувати, що йдуть в одному місці Харківщини, а вийдуть в іншому. Оце єдине. Так що це більше про це.
Угу. Зрозуміло. Сумщина, Чернігівщина може бути в спокої, адже туди сил не направлятимуть.
Якщо ми беремо Сумщину, то тут карта мир, я наскільки розумію, вона там доволі сильно захищена, і якщо навіть там щось і буде, то воно буде на самих кордонах, да, може саме отам. А так як це закритий кордон, не прорвуть, якби посил цього аркану. А якщо ми беремо Чернігівщина, то в нас тут трошечки інше, що там дійсно накопичують. Єдине, що там відволікаючи, тут така енергія, що чуть-чуть на потім. Так що на цю дату, я думаю, що ні.
Угу. Давайте перейдемо до ситуації в українських містах. Зокрема, розпочнемо традиційно з Києва та Київщини. Останні дні зими. Чого чекати від росіян? Чи буде масована атака? Ми знаємо, що вони люблять приурочувати до дат. Можливо, трошечки вони зрозуміли, що і ми чекаємо саме на ці дати, і тепер хочуть, наприклад, зробити це пізніше. Хоча, знову ж таки, схід та південь страждає останні дні.
Я все-таки думаю, що це щось, як по якомусь плану нам говорять, ідуть, чи будуть, 100% будуть, але тут хороша історія, що це все зупиниться. Так що навіть я не впевнена, що щось там і впаде, хоча його буде трохи багато. Воно все має бути збитим.
Угу. І давайте ще розглянемо Одесу, Одещину. Чи будуть там влучання, чи треба берегтися одеситам найближчими днями?
А активізується більше чомусь Одещина, саме як область, туди щось направляють, і воно зв'язано з якоюсь інформацією, з військовими, щось переміщається з одного місця в інше, і, на жаль, ворог це знає. Чи будуть влучання? На жаль, так будуть.
Це буде критична інфраструктура чи цивільна?
Ні, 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 це більше всього, що це критична інфраструктура, тому що саме якби переміщають, воно зв'язано, ну, де в нас переміщають, можуть і порти ті самі, та, куди вони рухались, або якісь розв'язки саме логістичні, от туди вони мають, щось там, якась інформація десь така свіжа підійшла, і туди мають направити.
Угу. Зрозуміло вас. Давайте ще подивимося Кропивницький. Якою буде ситуація в цьому місті?
Ну, Кропивницький зараз нічого не поміняється, на жаль, все те саме, що було напередодні, в нас показують знову ж ніч, так що от цей тиждень продовжиться далі. Не можу, чи будуть влучання, будуть, навіть, на жаль, нам показують там і тяжкі для нас влучання будуть, і поранені, да, якась, ми будемо за це переживати.
Що відбуватиметься також у Дніпрі найближчими днями? Чого хоче ворог від Дніпра? Чому він по ньому так сильно цілить останніми днями?
Чи буде Дніпро, теж я вам не принесу хороших звісток, чи буде? Так, буде, і по правосуддю, і будуть воно і вдень, і вночі, і воно так там буде збиватися, але в будь-якому випадку його щось трошки дуже забагато. А що хоче, давайте я так змито розкажу, але Дніпро мене зрозуміє. Дніпро там має якийсь ресурс, про який знає ворог, і про це знають військові. Він закритий ресурс, але оцей ресурс саме туди буде влучання.
Угу. Ну і сусіди Дніпра – це Запоріжжя, Запорізька область. Як будуть справи там? Давайте розглянемо загалом по обстрілам, да, тобто підконтрольну Україні територію, і все ж таки Запорізьку область, як там будуть справи з отим контрнаступом росіян?
Запоріжжя теж не несу вам хороших новин. У нас іде енергія хаосу, так що вам буде попадатися забагато і доволі активізація велика. Якщо ми беремо саме наступ, чи буде продовжуватись наступ? На жаль, так, тому що їх багато. І я, наскільки розумію, їх там піднакопили, і поки ми не виб'ємо, вони не зупиняться. Навіть буде така історія путана, да, що десь просунулись, потім по правосуддю їх відбили. Да, такі зараз у нас починаються сюди-туди, але в кінці кінців навіть десь трошки просунуться. Але хороша новина по Запоріжжю, чи втримають, 100% втримають. Навіть якщо ми зараз будемо чути, що там є якийсь рух. Ми втримаємо, Україна втримає. Це маленький рух.
Угу. Давайте не панікувати, так, не розводити, не опускати руки, тому що нашим військовим зараз дуже конче потрібна наша підтримка і єдність. Окрім того, хочу запитати вас про Донеччину. Ми знаємо, за даними, зокрема, Deep State, Інституту вивчення війни, вони кажуть, що росіяни дуже активні, вони йдуть на Ласточкине, деякі сайти вже кажуть, що вони навіть захопили Ласточкине і просуваються далі. Чи будемо ми ще кардинальніше відступати?
На жаль, там вони просунуться і просунуться навіть більше, чим зараз говорять. Там якби була якась підготовка, да, зараз вони просто сунуть, як, пам'ятаєте, як ми нажимаємо на тормоз, якщо розігналася машина, все рівно є якийсь такий тормозний шлях.
Угу.
І зараз оцей нам показують, що так швидко їх зупинити не вдасться. Так що, на жаль, вони просунуться, і ми будемо чути якісь час не дуже хороші новини, а тільки після того, поки просовуються.
Зрозуміло. Давайте ще розглянемо Херсон. Яка буде ситуація в місті і, власне, Херсонська область, лівобережжя? Чи чекати нам звідти хороших новин?
Ну, перше, обстріли. На жаль, поки не можу сказати, що там буде. Все-таки воно хороша новина, що по двійки пентаклів то є, то немає. Але обстріли будуть продовжуватись. А що чекати саме на бойовому напрямку Херсонської області?
Теж там буде невелике таке просування, але це відіб'ється, і це щось, що не дуже довго буде. Воно все-таки не таке активне, що ми бачили на попередньому, як ми говорили про Ласточкіно, воно йде все-таки по помірності, зупиняють величезні сили кинути. Крім того, ну, будемо чути, що воно зупиниться. Так що маємо утримати цей напрямок.
Я правильно розумію, що у росіян є план захопити Херсон назад?
Ну, це як частина великого плану глобального. Так що чи є план, до 100% є, і вони по ньому рухають. Хоча нам зараз будуть, знаєте, все-таки говорити дуже багато путаної інформації. І я б навіть сказала, що ми можемо чути якусь таку інформацію, що о, вже захопили, а потім ні, ніфіга не захопили. Тому що тут план є, але тут більше, щоб зробити хаос, да? Зробити дуже багато страху, і це про інформацію, яка йде, як Росія планує. Це все-таки оця інформація їхня, сама війна, що йде на інфопросторі.
І давайте наостанок розглянемо західні регіони. Чи є, зокрема, загроза для залізничного сполучення саме в цих регіонах?
Я не можу сказати, що загрози немає. Загроза є, і вона є кожного дня, але хороша історія, навіть чи будуть вони туди жбурляти. Ми почуємо, що вони туди будуть жбурляти, але це буде кругом. Вони не попадуть саме в залізницю, я так думаю, тому що там є якийсь захист, і не один захист.
Угу.
Так що тут ми теж про це дуже добре знаємо, і якби забезпечений захист, як забезпечена максимальна закриття цього простору. От таким чином мені говорять. Хоча чути, що десь там поряд вони попадуть, на жаль, ми будемо.
Угу. Друзі, будьте обережні. Вам, пані Людмила, дуже дякую за цю розмову і ваші прогнози. Від вас, наші шановні глядачі, як завжди, чекаємо вподобайок, чекаємо коментарів. Звісно, що підписуйтесь на наші канали, соцмережі, якщо досі цього не зробили, і тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски з нашими тарологами. Звісно, бережіть себе і донатьте на ЗСУ. Всім па-па!